Розбираємо угоду по золоту за новим сетапом «Рогатка». Хто ще не знає, як він працює, будь ласка, напишіть мені в особисті повідомлення слово «Рогатка», я надам необхідну інформацію. І так, давайте прям детально розберемось повністю весь день до прийняття рішення, щоб було повне розуміння того, що відбувалося. Азія шортова, достатньо агресивний рух, провалились, була корекція, певна, продовжили рух, але цей рух вже був не сильний. Да? Тобто тут видно, що достатньо такі повнотілі свічки, тут уже виглядає як накопичення ліквідності. І після зняття ліквід знизу, да, попрацювали із цим мінімум, ні, не дозняли, попрацювали тільки тут, вийшли вгору раз, трошки скоригувались, ще більш імпульсний вихід, вже відбулись злами фрактальної структури, ми максимально вже лонгові, утворений невеличкий імбаланс, до якого я і працював. Да, тобто неозброєним оком, ну, важко побачити, треба трошки збільшити, але цей імбаланс також має свою силу, дивіться. Як ми це можемо перевірити на молодшому таймфреймі? Ось відбувається, що у нас на 1М. На хвилинці у нас лінія тесту, да, що говорить нам про дійсність імбалансу, максимально зберегла за собою всю ліквідність. Тобто тут вона закінчується. Ось це все накопичення, воно закінчується якраз на лінії тесту. Це і буде нам свідчити про дійсний імбаланс. Якраз на нього от можна побачити, ось тестанули імб і яка реакція, який вихід був одразу вгору. От. Тобто це дійсний важливий для нас імбаланс. І на молодшому таймфреймі якісний злам структури, плюс такий достатньо імпульсний рух, ми могли зайти в угоду і забрати ось таку корекцію трошки більше навіть, ніж 2 R2 і 16. Але я цю угоду не викладав нікуди, навіть в раду не встиг скинути, я був у дорозі, я забрав її поганенько. Тобто я забрав не з усіх аккаунтів, у мене тормозив інтернет, тому якби не вдалося викласти в Дискорді. Плюс при, скажімо, відпрацюванні я от бачу в TradingView у мене вже take profit, а ну, на аккаунтах в них не закрилась угода. І мені довелось якби закриватись уже постфактум, коли інтернет загрузив. Це десь було 1,5 RR, може навіть отак десь. От в цьому діапазоні я вже закрився. От, то вийшло не 2 плюс RR, а вийшло лише 1,4, 1,5. Загально непогано, але не то, що хотілося б, тому якби цю угоду повноцінно назвати не можу. З М15 ще раз повернемось, щоб все було логічно. У нас іде лонговий імпульсний рух, після чого очікуємо роботу з фрактальною ліквідністю до найближчого імбалансу. Зняли лікву, перейшли на молодший, і на молодшому має зберігатись логіка імбалансу, що у нас все закінчується на лінії тесту, має бути якась ліквідність, щоб рухатись ну, в напрямку, да, куди ми набираємось, і якісний злам структури. Все тут є, все гарно відпрацювало. Якщо подивитись, набиралась угода 5:15, да, тобто, ну, це нью-йоркський таймінг, тобто це 12:15 за Києвом, і відпрацювання вже повноцінно о 5:35, тобто 20 хвилин в угоді. Ну, це швидко. Я думаю, що це те, чого ми хочемо бачити, да, чого ми прагнемо. От, ще раз кажу, хто не бачив, рогатка в особисті повідомлення. Як би це не звучало, все, всім бажаю гарного дня.